Росіяни виклали відео із ударом іскандерами по Одеській області. Пишуть, що, ймовірно, знищили З Р К «PATRIOT». Що заявляє українська сторона та чому російські розвіддрони вже тиждень полюють на наші аеродроми? Про все це в деталях розкажу вам я, Ангеліна Швець. Привіт, друзі! Ви на каналі «Фабрика новин». Підписуйтесь, у нас є чимало цікавого. Зараз ви бачите саме те відео, яке активно розганяють мережами російські пропагандисти. На кадрах містечко Южне на Одещині. За даними путінських воєнкорів, їхні снаряди знищили радіолокаційну станцію «Жирафа», а ще й іноземний «PATRIOT». Зет-публіцисти вихваляються. Деякі пишуть, що «Петріотів» було аж два, і їх нібито знешкоджено. Та чи насправді це так? Кілька днів тому посол Німеччини Мартін Єгер заявив про прибуття в Україну вже третьої системи протиповітряної оборони З Р К «PATRIOT», яку передала його держава. Тоді дипломат додав, що український екіпаж успішно пройшов відповідне навчання для роботи з цим зенітно-ракетним комплексом у Німеччині. Розпочали його ще у травні. То що ж сталося із «Петріотами» на Одещині? Командувач повітряних сил Микола Олещук пояснив, що відбулося. Щоправда, про постійні удари по аеродрому в Миргороді він не згадав. Натомість запевнив, що на Одещині «Іскандери» влучили в макети З Р К, тобто в муляж зброї. шостого липня на Одещині особовим складом повітряних сил успішно проведено заходи з пасивної оборони. Дякую усім, хто допомагає із якісними макетами літаків та З Р К. У ворога стало менше «Іскандерів», а макети ще підвезуть, написав Олещук у своєму телеграм-каналі. При цьому народна депутатка Мар'яна Безугла розкритикувала повітряні сили України і визнала, що за час війни було знищено щонайменше два «Петріоти». Наведу вам її цитату. Перший «PATRIOT» було знищено, бо його не переміщували взагалі, хоча це описано в будь-якому військовому підручнику. Після цього другий «PATRIOT» було знищено, бо його переміщували рідко і не маскували, і це вже після знищення першого. Кінець цитати. Літаки еф шістнадцять найкраще розміщували на аеродромах країни-союзниць, принаймні в цьому переконує колишній очільник Луганської О В А та екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Георгій Тука. Пропоную послухати його пряму мову.
Найбільш логічним з точки зору безпеки летовищ виглядає розташування, базування українських літаків на аеродромах країн, які є нашими союзниками. Це теоретично, це абсолютно можливо, нічого в цьому надзвичайного немає. А разом з тим, чи буде це реалізовано, ну, не знаю, поживемо, побачимо, в мене є певні сумніви щодо цього.
Зазначу, що впродовж минулого тижня росіяни активно атакують українські аеродроми. Найбільше новин із Миргорода, де чи не щодня над летовищами працюють ворожі розвідувальні дрони, які залітають в тил України та на понад сто кілометрів углиб.
Та що казати, вони безперешкодно коригують вогонь ракетами «Іскандер». Західні ЗМІ пишуть, що такі необхідні для нас винищувачі еф шістнадцять знищать росіяни, щойно вони прибудуть в Україну. Видання The Telegraph зазначає, що в Україні недостатньо П П О, а ті, що є, сконцентровані навколо найбільших населених пунктів. А це, зокрема, призвело до того, що багато військових об'єктів стали менш захищеними. Упродовж останніх дев'яти місяців путінські війська знищили щонайменше п'ять українських літаків на незахищених авіабазах України. У цьому переконує видання Forbes. А поки росіяни продовжують тиражувати ще одне своє відео. Тут удари по Миргороду, що на Полтавщині. Сталося це першого липня вдень. Пропагандисти заявляють, знищили два літаки Су двадцять сім і ще чотири пошкодили. Відпрацювали по цьому аеродрому окупанти у зв'язці розвідувальний дрон «Орлан десять» коригував, а «Іскандер-М» завдавав ударів. Офіційної інформації про цю подію та можливі наслідки удару від українського військового командування поки що немає. Речник повітряних сил Зе Ес У Ілля Євлаш заявив, що по цій ситуації коментарів буде, не буде взагалі. При цьому удар по летовищу підтвердив колишній спікер повітряних сил Юрій Ігнат, який пішов з посади у березні, але залишився у складі повітряних сил. Він написав, цитую, «Удар був, є певні втрати, але зовсім не такі, як приписує собі ворог». Кінець цитати. А як вважаєте ви, наші глядачі, чи насправді українські сили можуть так вводити в оману противника? Та чи зможемо ми вберегти еф шістнадцять, які, за обіцянками, зовсім скоро прибудуть в Україну? Пишіть ваші думки у коментарях, також тисніть на лайк та дзвіночок під цим відео. Це допоможе Ютубу просувати наші матеріали, а користувачам бачити найсвіжіші новини та слухати думки експертів і аналітиків, які дають інтерв'ю для «Фабрики новин». З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі!